Є знижки на Синус Хот та Синус Капс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
У Запоріжжі відкрили центр рекрутингу до лав української армії. Про це напередодні повідомили на сайті Міністерства оборони України. А ще анонсували, що загалом протягом першого півріччя цього року таких рекрутингових центрів з'явиться по всій Україні ще 27. Навіщо потрібні такі рекрутингові центри, якщо існують ТЦК, які й закривають кадрові потреби до лав Збройних сил України? Найголовніша ідея рекрутингу полягає в тому, що людина може обрати собі відповідний підрозділ і посаду відповідно до свого досвіду та стати на службу саме туди, куди найбільше хоче. Перші рекрутингові центри з'явилися ще минулого року. Їх створення ініціювали окремі бойові бригади. Наприклад, рекрутинговий центр бригади «Азов» працює у Львові ще з березня 2023 року. Також у Львові працюють рекрутингові центри 3-ї окремої штурмової бригади, Львівської 103-ї бригади ТРО та центр окремого батальйону «Вовки да Вінчі». Такі ж центри від Азову та «Вовків да Вінчі» є й у Києві, але вони займаються постійним укомплектуванням саме цих бойових підрозділів. Тому з лютого цього року Міністерство оборони ініціювало відкриття центрів рекрутингу української армії. Центри Міністерства оборони пропонують вакантні місця у різних формуваннях – підрозділах сил ТРО, Нацгвардії, морській піхоті та інших. Зараз найбільший запит спостерігається на операторів БПЛА, водіїв-механіків, медиків, фахівців сфери IT. У центрах працюватимуть цивільні співробітники, які не можуть видавати повістки про мобілізацію, тому їхня функція буде суто комунікативна, підкреслюють у міністерстві.